БПОПів та РПОПів. Ми, бійці О Ш Б «Люті», звертаємось до вас для того, щоб прояснити ситуацію, що склалася. Зараз, як ніколи, нам будуть у пригоді ваш професійний досвід та навички, які ви здобували під час виконання бойових завдань, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми розумі-, розуміємо та поважаємо ваше бажання слідувати своїй професії та мати можливість проявити свою сміливість і майстерність як спецпризначенців. Проте наразі це буде неможливо зробити в таких прифронтових містах, як Дніпро. Майте честь дотримуватись присяги, яку ви давали народу України, бути відданими і вірними йому, сумлінно і чесно виконувати свій військовий обов'язок. А також майте гідність бути достойними крапових беретів, які ви носите. Слава Україні! Героям слава! Ще також хочемо додати, якщо ви не спроможні з честю та достоїнством прийняти свій обов'язок та бути гідними, захищати свою державу, то краще вам не вступати до лав нашого підрозділу, щоб не запро-, не заплямувати його репутацію та почесті і заслуги, які ми здобули в запеклих боях і за які було заплачено життями наших побратимів. Слава Україні! Героям слава!